Хо-хо, що це таке повернулось до нас на виставку?
Значить,
Це в нас ліжечко Стронг. Що, Ліка, розкажеш про нього? Що воно є таке?
Так, значить, ліжко Стронг у нас має ось таке гарне високе узголів'я з дерев'яними вставочками. І що класно, що в нього є вбудовані тумби. Колір тумб і колір цих вставочок можна обирати. Ну, у нас там буває декілька кольорів, від натурального до такого білого гарного. Також тканинку можна змінити на ліжку. Можна обрати як таку велюр антикіготь, яка легко чиститься, так і рогожку, шеніл за вашим бажанням. Ліжко має нішу для білизни.
Ого.
Таку досить містку.
Ну да, тут багато місця.
Так, також, що ще?
Ніжки? А що тут ніжки де?
Да. Ніжка, вона там у нас по центру зроблена, створюється враження, наче ліжко висить у повітрі. Дуже зручно, тому що підходиш і не б'єшся ногою в цю ніжку.
Да, коли застеляти постіль, особливо на великий розмір, це дуже зручно, що ти ногою не вдарився. І що по вартості? Це взагалі який розмір, яка в нього ціна?
Це в нас розмір 180 на 2, може бути ще 160 на 2. Ціна саме цього ліжка у нас 27 600, базова вартість від 24 800.
Угу. 27 600. А чому дорожче? Що тут дорожче?
Тут дорожча тканинка і колір самих тумб і цієї дерев'яної вставочки.
Супер. Де про ліжко Стронг, де подивитись розміри, ціни?
Всі деталі, розміри, ціни на сайті soloha.ua, а в шапці профілю буде наш телефончик для зв'язку.